Kia Cerato на коробці автомат. Тут звичайний автомат гідротрансформаторний, двохлітровий бензиновий двигун, ГБО четвертого покоління і клімат. Клімат холодить, заправлений, легкосплавні диски. Ось така Continental гарна стоїть гума. Два ключі. Ось такий чорний гарний Cerato. Значить, є на продаж на майданчику CarPark. Дивіться, автівочка була підготовлена для жіночки, тобто бокові трошечки тоновані, власник він каже. А задня, бачите, не тонована для кращого огляду. Тобто, ну, у кожного как би свій смак. По салончику, дивіться, все по картках, по кузову, по низу дверей, все гарно, ніяких рижиків, пижиків нема. Бачите, луазик, він код, кому треба. Все в чехольчиках, все в достойному стані. Ось так. Ніде нічого не забруднене, не пропалено, не затягано, стеля вся чистенька, плям немає. Килимочки, дивіться, ковролінчик в ідеальному стані. Зараз я вам покажу все, як є в нас попереду. Значить, ось такі фари туманочки, бамперочок, все чорне, вона чорна, вся блищить. Погнали зі сторони водія. У нас так само тут понизу дверцят все ідеально. 4 склопідіймача, електрозеркала з підігрівом. Ось вам ГБО четвертого покоління. До речі, це відкривання багажника. Я вам його так і не показав. Дивіться. Ось такий величезний багажний відділ. Там ГБО балон, тому запасочка тут згори, ну догори. І вогнегасничок є, щоб не болтався. Власник поклав його в коробочку. Продовжуємо. Отак у нас кермо виглядає. Бачите, тут під шкіру чи шкіру, дермантин, хто як, я вже не знаю, як вам називати, але, в общем, ви побачили. Ліфт водійського сидіння, тобто можна більше, менше, ну вище, нижче. Так, ключик у нас ось. Погнали. Коробочка автомат. Тут звичайний гідротрансформатор, надійний, простий, як топор. Клімат холодить, Android Media з флешечкою. Пробіг 230. Зараз фокус. Я запалення зараз вімкну, вам поміняю так фокус. Запускаємо. Так, дивимося, у нас тут відкрите. Та де ж фокус, сонце заважає. Так, ручничок, відкриті двері. Чек світиться, значить, не робить підігрів лямбда зонда. Хлопець каже, так, їздимо вже більше, ніж 2 роки. Розхід пального однаковий, тим паче вона на газу. Ось у нас медіа завантажилась. Клімат робить, холодить отак. Зараз куточок сонця вам заважає все побачити. Тут очочничок, світло, всі діла. Погнали, де тут капот, відкрию. Нагадую ще раз, тут стоїть двохлітровий бензиновий двигун. Не 1,6, а 2.0. Де тут лапка? Еч, куди? О! Ось, дивіться, я потримаю капот.
Донс, давайте об'єм включу, 2 літра. Захист двигуна є. Клімат, бачите, вже працює на всю потужність. Ось так все попереду гарно виглядає. Радіатори всі цілюхонькі. Bosch, акумуляторна батарея, стакани всі цілі, все кругом в файному стані. Бачите? І ось вам ГБО четвертого покоління. Значить, придбати ви це авто можете у нас на майданчику CarPark-UA. Ми робимо щодня з 9 до 18. Республіканська 9, місто Кам'янське, Дніпропетровська область. Цінничок на дане авто 5800. Сьомий рік, автомат, газ, бензин, 230, клімат, 4 склопідіймача, легкосплавні диски, тоновані вікна, два ключі. Я вам все це показав. Ось такий гарний Cerato на автоматі з кліматом. Приїжджайте і купуйте.